Ну ось, через таких, як ви, війна буде тривати дуже довго. Мабуть, мало ми кров'ю вмилися. Шановний пане, та ні. Через таких, як я, якщо таким, як я, вдасться отримати владу в Україні, війна триватиме дуже короткий проміжок часу і закінчиться ця війна правильно, перемогою українського народу і остаточним вирішенням росіянського питання, утилізація росіянської ідентичності, розшматування клятої Росіянської Федерації, знищення всіх внутрішніх ворогів українського народу. Це все справа дуже короткого проміжку часу. Не треба п'ятдесят років для цього. Я розумію, що воно може звучити трішечки фантастично. В теперішній час ми звикли жити в системі, коли рік за роком минає, а влада нічого не робить. Ну, окрім як набивати свої кишені, е- чесно, так сказати, заробленими мільйонами і мільярдами. Але насправді все набагато простіше. Знищити росіянську православну церкву в Україні – це дуже просто. Це набагато простіше, ніж визволити е, якесь село на фронті війни. Тому що визволити село – це треба потратити величезні ресурси і головне втратити десятки або й сотні українців, які ніколи вже не воскреснуть, які просто загинуть. Звичайно, що за правильну справу, звичайно, що за величну е, справу, але вони загинуть. Тому основний фронт війни, він має бути внутрішнім. Влада наша повинна переорієнтуватися у цій боротьбі, зрозуміти справжнього ворога, ідентифікувати оцього справжнього ворога і знищити його. Знищити кляту Росіянську православну церкву в Україні, знищити ті всякі антиукраїнські партії і всіх отих учасників, всяких депутатів від партії регіонів колишнього, теперішнього О П З Ж, всіх їх треба терміново в буцегарню посадити, все майно конфіскувати, конфіскувати всі майно того олігархату, націоналізувати. Тобто робота є не початий край, але її можна закінчити дуже швидко і дуже вагомими результатами. І, звичайно, що повторюю відповідь на ваше запитання, коли я і такі, як я, отримують владу в Україні, то я вас запевнюю, що війна закінчиться дуже швидко. Вона буде тривати короткий проміжок часу. Але результат буде приголомшливий. Тож, якщо будете мати можливість прийняти участь у наступних виборах, я вас прошу, не обирайте ото лайно, за яке ну, український народ вже звик голосувати. Обирайте таких, як я, і тоді все буде добре. Слава Україні і слава величному українському народу!